Як птахи обирали собі царя. Одного разу зібралися птахи царя собі обирати. Гусак та й каже.
Я птиця роду хорошого, коліна високого, можу над усею птицею бути царем.
А цапля це почула та й каже.
Гусю, гусю, ти тільки гелгочеш, а царем не можеш бути, бо ти всього боїшся. А я чапля, роду хорошого і коліна високого, то мені будь царем.
А чайка, почувши це, та й каже.
Чапле, чапле, ти по болоту ходила, жаби ловила, си жабоїдка, ракоїдка. Не тобі будь царем, а мені. Я роду хорошого і коліна високого.
А горобець та й каже.
Чайко, чайко, ти тільки киги та киги, ти б мовчала, твоє діло кужіль та веретено, а я то можу бути царем.
А синиця вчула це та й каже.
Горобче, горобче, куди тобі в царі? Ти вже не так робиш, як наші батьки робили. На однім стебелку сиділи, одне зерня їли, дзьобали, а ти тепер чужі коноплі п'єш та ячмінь б'єш. Не тобі будь царем, лети собі звідси.
А селезень почув це та й каже собі.
Я був би у вас царем, та як йшла синиця за щигля заміж, то я охрип, та й досі шавкаю, попортив у горлі. Через це я не можу бути у вас царем.
А орел сидів на дереві та й слухав їхню розмову. Тоді, як шугне між них, вони всі й порозліталися, і стали його бояться, і оставили його царем. Та так він царем і досі над усею птицею.
Казку «Як птахи обирали собі царя» для вас прочитали Руслан та Тарас Хмарські. Альбом «На вушко два». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.